Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонечко світить у вікно щодня. Привіт-привіт, мої любі! Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про чудову цікаву рослину, яка називається кульбаба. А давайте з вами дізнаємося, як і де росте кульбабка. Слухайте уважно. Ось погляньте, ми з вами опинилися на чарівній галявинці. На ній росте дуже-дуже багато кульбаб. Кульбаби з'являються навесні однією із перших квіточок, немов жовте сонечко в молодій, зеленій, соковитій травичці. Вона росте на полі, в лугах, у лісі. Це лікарська рослина, її використовують у медицині. Тож я вам пропоную сьогодні разом зі мною намалювати цю чудо-квіточку, яка схожа на сонечко, кульбабку. Але спочатку ми повинні з вами розім'яти наші пальчики, щоб вони гарно та вправно працювали на малюванні. Ви готові? Тож почали. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітла, разом квітку зростемо і матусі віддамо. Молодці, малята! Для нашого малювання нам знадобиться клейоночка, щоб не забруднити наш стіл. Ось такий аркуш паперу якого кольору? Так, зеленого. А ще серветочки, щоб ми після нашої праці витерли з вами ручки. А ще ось така фарба. Якого кольору? Так, жовтого кольору. А ще ось такий штамп заздалегідь підготовила, а вам цьому допоможуть ваші батьки. Це й буде наша квіточка кульбаба. Так, це нетрадиційний техніка малювання. Ми беремо цей штамп і змочуємо у нашій фарбі. Ось так гарно змочуємо. А потім ставимо відбиток на наш аркуш зеленого кольору. Це травичка наша, ось так. А потім придержуємо однією ручкою наш аркуш паперу зеленого кольору і беремо ось трубочку.
Заздалегідь теж розрізану і теж серединку ось так зафарбовуємо. Це й будуть наші кульбабки в травичці. Ось так, як це роблю я. А вам допоможуть обов'язково батьки разом з вами. І так далі по всім, по всьому аркушу зеленого паперу. Це й буде травичка, в якій квітнуть кульбабки. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали у траві. Ось, діти, погляньте, і в нас ніби левада із маленькими сонечками. Ось такі кульбаби у нас з вами вийшли. А давайте пригадаємо, чим ми малювали. Так, ми малювали штампом. Так. А ще фарбою. А якого кольору фарба? Жовтого. Вірно. Ви були великі сьогодні молодці, ви гарно старалися, вправно працювали. На все вам добре. Бувайте, бувайте. До нових зустрічей!